Ділюсь рецептом грибного крем-супу. Гриби почистили, помили, ріжемо на середні шматки. Цибулю нарізаємо та готуємо її на обжарку. В заздалегідь розігрітий сотейник додали трошки вершкового масла та відправляємо нашу цибулю. Обжарюємо декілька хвилин до золотистого кольору. Цибуля стала більш-менш м'якою, туди можемо вже відправляти наші гриби. Викладаю всі гриби та тушкуємо до готовності. Бажано накрити кришкою. Обережно перемішуємо, тушкуємо, поки не почне випаровуватись рідина. Вливаю бульйон, можна зробити за допомогою приправи, лаврове листя та відправляю вже для перебивання. Маса дуже гаряча, тому будьте обережні. Блендером починаю перебивати гриби. Консистенцію крем-супа регулюєте самостійно. Вливаю гарячі вершки вісімнадцять відсотків та ще раз перебиваю блендером. Крем-суп готовий, прикрашаємо жареними грибами, трошки оливкової олії, зелені, спеції за смаком.